Скоріш за все, ти і так мене знаєш, іначе би не потрапив чи не потрапила на це відео, але давай про всяк випадок все одно представлюсь. Привіт, мене звати Макс, я вже у відеозйомці 11 років. Мій шлях починався зі зйомки весіль і love story. Вже тоді, 8-9 років назад, я дуже хотів знімати рекламу, але на той момент цей ринок був не дуже популярним і не дуже розвинутий в моєму місті. Не в кожного ресторану чи кафе тоді був інстаграм, та й бренди в цілому не хотіли витрачатись на такого роду рекламу, бо просто не розуміли навіщо. Моя кар'єра як рекламного відеооператора розпочалась у 2019 році, коли я побачив, що Інстаграм вже набрав обертів в Україні, і це вже не просто соціальна мережа, де всі постять фоточки, це платформа, де люди, бізнеси, як великі, так і маленькі, знаходять собі клієнтів. Тоді ж і з'являється мода на особисті блоги, а особистим блогам що потрібно? Якісний відеоконтент. І вже тоді, в 2020-21 році, коли я почав їздити на море 2-3 рази на рік, я зрозумів, що це лише початок домінування відеоконтенту, і він все далі більше буде витісняти фото. Подивіться, як часто блогери або бренди виставляють фотки, а скільки в них виходить рілсів, тіктоків та іншого відеоконтенту. Ринок став реально дуже великий, а ось людей, які вміють створювати професійно гарну картинку і вкладати туди правильні сенси, дуже мало. Більшість контентчиків чи UGC-креаторів знімають ще на рівні 2020 року, тому хоч і спеціалістів багато, але якісний продукт дає замовнику далеко не кожен. Тому якщо ти тільки хочеш почати робити фото або знімати відео, то вітаю, ти потрапив на правильний майстер-клас. За наступні кілька хвилин ми розберемо базові теми, знання яких кратно покращать твої відеороботи. А наприкінці я дам тобі три офігенні схеми світла, які ти можеш використовувати у своїх фото та відео, які гарантовано викличуть вау-ефект в твого замовника. Сьогодні ми поговоримо про візуальну складову відео. В моєму розумінні візуал складається з 8 частин: актор або головний об'єкт в кадрі, композиція, світло, обробка, колір, рух камери і на кінець монтаж. Про всі ці складові я розповідаю на своєму великому онлайн-курсі, де я поетапно з учнями з цих 8 пазлів збираю кадр, схожий на кіно, але про це трішки пізніше. Зараз розкрию тобі базу про композицію та світло. Композиція, як я її розумію, це позиція об'єкту в кадрі раз. Друге – це позиція камери. Саме додавання цих двох складових дає нам результат в кадрі, яку ми називаємо композиція. Також в кадрі важливу роль грає сет-дизайн, це те, яким чином розставлені предмети, якісь інші люди в кадрі, світлові прибори, якщо це доцільно. В цьому відео може бути багато нових слів для тебе, але не переживай, після перегляду я скину тобі словник, де можна буде повторити і запам'ятати всі ці нові терміни, які використовують відеооператори у своїй роботі. І так, простими словами, так щоб не пересказувати тобі скучні відео на Ютубі, є 2D-композиція і 3D-композиція. 2D відповідає за положення нашого головного об'єкта в кадрі. Якщо ми знімаємо вертикальне відео, то проведемо дві горизонтальні рівновіддалені лінії в кадрі. На одній з цих ліній ми і розміщуємо головний об'єкт в кадрі. Якщо це людина, то її голова або ще краще очі повинні бути розміщені на верхній лінії. Бажано посередині кадру або трошки зміщена вбік. Важливо розуміти, що це не правило, якому потрібно слідувати в 100% випадків.
Композиція – це не точна наука, це скоріше рекомендація, як гарно будувати кадр. Відходити від неї, звичайно, можна, якщо ти як художник бачиш кадр якось по-іншому. Проте спочатку намагайся притримуватись цього правила. Наступна і вже більш складна в нас це 3D-композиція. Це ми нашу сітку переводимо в 3D формат і бачимо, що якісь точки ближче в нас до камери, якісь посередині, а якісь знаходяться далеко. Щоб отримати гарний об'ємний кадр, потрібно розмістити об'єкти на трьох рівнях. Давай покажу це на практиці. Ось в нас людина на передньому плані, щось знаходиться на середньому і стіна або ще якісь предмети на задньому. Або ось, наприклад, на передньому плані якісь речі, на середньому людина, задній план в нас просто задній фон. Зверни увагу, що переднім планом можуть виступати навіть руки, чи якась маленька деталь, чи навіть свічка. Такий собі пиріг виходить з трьох частин. Ось подивись, як виглядатиме кадр, якщо ми не будемо слідувати правилу 3D-композиції. Людина стала вплотну до стіни, і в даному випадку тут вже не допоможе ні світло, ні гарна обробка, ні монтаж. Кадр буде дно. Тому старайся якомога далі віддаляти себе або людину, яку ти знімаєш, від фону. Це вже дасть хороший результат. Два плани в нас є. Тепер подумай, як ти можеш додати ще один третій план. Це або розмістити об'єкти перед людиною, або якщо кімната, студія або те місце, де ти знімаєш, дозволяє тобі додати ще один задній план. Не забуваємо в цей момент і про 2D-композицію. Правильно ставимо людину і отримуємо непоганий результат. Ми ще не брали світло до рук, а картинка вже стала набагато цікавішою та об'ємнішою. Також в якості переднього плану може виступати стіна, ноутбук, холодильник чи інша штука, за якої ми знімаємо. Цей прийом у відеозйомці називається фреймінг. Це хороший і не дуже складний спосіб створити передній план і тим самим дати глядачу відчути глибину в кадрі. Давай підсумуємо цей розділ. Ставимо людину або будь-який інший об'єкт в кадр. Пам'ятаємо про 2D та 3D композицію. Очі людини повинні бути тут, а далі уявляємо 3D площину і намагаємось отримати три плани у відео: передній, середній та дальній. Так ми отримуємо глибокий, об'ємний і цікавий кадр, який ще з рухами камери буде давати крутий паралакс-ефект. Давай почнемо з бази. Світло в кадрі, якщо там є людина, повинно бути м'яке. Да, в кіно часто використовують і жорстке світло на людині, але це вже трошки інший рівень. Давай поки з більш простішого та приємнішого для ока. Чим основне світло м'якіше, тим приємніший для ока кадр, тим м'якіша шкіра в людини і гарніший результат. Як добитись такого ефекту? Ну, є два основні фактори, які впливають на м'якість світла. Те, яке джерело завелике і наскільки воно близько знаходиться до людини. Найм'якіше світло ми отримуємо, коли максимально розсіюємо світло за допомогою софтбоксів, розсіювачів і так далі. І максимально наближаємо все наше світло до людини. Тут є велика перевага саме у вертикальних відео, бо ми можемо чи не вплотну наблизити світло і тим самим зробити гарне заповнення основного об'єкту. Давай подивимось, яким буде світло, якщо просто світити ним без софтбоксу. Ти бачиш, наскільки воно жорстке і не дуже приємне. Зараз покладемо софт з одним шаром діаметром 85 см.
Давай тепер додамо ще й другий шар всередину. Бачимо, що результат покращується. І на кінець покладемо між людиною і софтом ще один розсіювач. В цьому випадку світло від нашого джерела проходить три етапи розсіяння і стає максимально приємним і м'яким. Звичайно, потужність світлового пучка значно падає, тому я рекомендую використовувати ось такі моноблоки потужністю від 100 Вт. Ось як розсіюють світло в кіно, для цього використовують величезні фрострами, це дає дуже гарний результат. Що робити, якщо нема софтбоксу і такого відносно дорогого світла, а скажімо, все, що ми маємо, це ось такий ліхтар чи маленька панелька. Навіть за такого стафу потрібно все одно максимально розсіювати наше джерело світла. Якщо в нас є розсіювач, то вже добре можна світити або через нього, або відбивати від нього світло таким чином. Це виглядає так, що ліхтарик просто світить в його білу частину і потік світла відбивається та розсіюється, і виглядає вже досить непогано. Та якщо у нас і такого відбивача немає, то стаємо просто біля білої стіни, світимо прямо в неї. Білий колір завжди гарно відбиває світло, тому ми отримуємо також гарний результат. Ось бачите, навіть не маючи професійної техніки, ми вже можемо робити гарне світло в кадрі. Підсумовуючи все вище сказане, відбивай або розсіюй своє світло. Старайся наблизити його максимально близько до об'єкту зйомки. Світи не прямо на людину, а під кутом від 30 до 80 градусів. Так одна половина буде світлішою, а інша темнішою. І так ми отримуємо об'єм в кадрі. Якщо ми вже заділи те, як має бути розміщене світло відносно людини в кадрі, то ось декілька варіантів. Світло може стояти майже прямо, під кутом 45 градусів, 70-80 градусів, схема спліт під 90 градусів та світло зверху. Про схеми світла буде в кінці відео, а зараз я покажу основне правило розположення світла, якого дотримуються всі і всюди. В Голлівуді, в серіалах, будь-які діалоги зняті за цією схемою. Коротше, ось це дійсно золоте правило, якого ти маєш дотримуватись. Звучить воно як «став світло на дальню сторону обличчя». Тобто ось у нас є передня сторона та ось задня. Якщо світити на передню сторону, виглядає досить плоско і не дуже цікаво. Тому розвертаємо наше світло на інший бік, і наш портрет стає більш виразним і цікавішим. Вектори мають бути тільки в такій послідовності: камера, людина, світло. Тоді з'являється кіношна гарна картинка. Якщо є можливість, можна напроти джерела світла розмістити якийсь відбивач і заповнити передню сторону обличчя. Це за умови, якщо достатньо темно в приміщенні і темна сторона обличчя провалюється в тінях. Далі трохи розповім про типи світла, які вони бувають і яку функцію виконують. Основне — це малююче світло. Про нього ми якраз і говорили. Воно має розташовуватись близько до об'єкта зйомки і має бути велике. Світло заповнююче може бути у вигляді ще одного софтбоксу або ж просто бути відбивачем і відбивати основне світло. Служить для того, щоб заповнити тіні на обличчі людини. Дуже важливе контрове світло. Відділяє людину від заднього фону і малює контур.
Фонове світло було дуже популярне раніше, коли блогери просто заливали задній фон кольором. Стараюся так не робити, краще підсвічую якісь окремі ділянки, як, наприклад, ось так або так. Що якщо я тобі скажу, що ці всі типи світла можна добитись ось такою однією маленькою панелькою? Давай покажу. Ставимо людину біля білої стіни і світимо на неї білим світлом від панельки. Позаду людини ставимо відображач. В ідеалі, якщо є ось така золота сторона, тоді заповнююче і контрове світло буде трішки тепліше. Далі йдемо шукати в себе в квартирі різні світлові прибори. Це може бути торшер, ліхтарик, настільна лампа, може бути навіть світло від витяжки і так далі. Ці предмети слугуватимуть нашим фоновим світлом і будуть давати в кадрі світлові акценти. Світлові акценти в кадрі – це такі ж джерела світла, які плюс-мінус такі ж яскраві, як наше обличчя в кадрі. Вони роблять кадр набагато цікавішим, бо глядач, коли буде дивитись твоє відео, може переключати погляд з одного яскравого елемента на інше, розглядати інтер'єр, тим самим більше заглиблюватись у перегляд твого відео. Коли ми дивимось діалоги в кіно, то бачимо не тільки говорящі голови на чорному фоні, хоча саме важливе це якраз те, що говорить персонаж. Нам важливий і антураж, і фон, локація, на якій знаходяться персонажі. Саме тому так важливо приділяти час локації і сет-дизайну на ній. Дивитися, щоб локація була наповнена світловими акцентами і іншими предметами, за які хотілося би чіплятись оку. Перед тим, як ми перейдемо до практичних схем світла, дозволь розповісти про мій великий онлайн-курс. Там я зібрав всю інформацію, яку збирав 11 років досвіду, про композицію, про світлові рішення в кадрі, відділення головного об'єкту від фону, дим, кольоровий контраст в кадрі і так далі. Це ціла енциклопедія зі створення гарного візуалу в твоїх фото та відео. Да, це навчання підійде і фотографам, які хочуть щось нове дізнатись про світло в кадрі. В нього входить 69 схем світла, які ти зможеш використовувати як завгодно і з будь-якими сценаріями. Стартує він за кілька тижнів, а поки можеш заповнити анкету передзапису, посилання на яку я скину тобі в Телеграм, ну або шукай його під цим відео. Заповнення анкети ні до чого не зобов'язує, але ти так будеш мати найкращу ціну на мій курс і шанс першим його придбати. Години цінного практичного матеріалу плюс 69 схем світла, як з одним джерелом, так і з декількома, схеми для зйомки на вулиці, в студії і так далі. Заповнюй анкету і будь в числі перших, хто отримає весь мій досвід всього за 2 тижні навчання. Зараз я на практиці покажу три схеми світла, які мені дуже подобаються. Вони є досить прості, але від того не менш гарні. Розумію, що цей майстер-клас дивиться, напевно, багато новачків, тому я спеціально не буду використовувати багато техніки і скористаюсь всього лише одним основним джерелом світла. В моєму випадку це Amaran 150C, але ось ви можете побачити альтернативи. Головне, щоб моноблок світив нормальним денним світлом. Тож давайте не гаяти часу, погнали створювати красу.
Щільно закриваємо штори і ставимо світлове джерело з софтбоксом десь під кутом 50-60 градусів відносно людини в кадрі. Ми бачимо об'єм на обличчі, також світло дещо переходить і на фон позаду людини. Якщо я б хотів, щоб стіна менше засвічувалась, я б відсунув людину подалі від неї, але так як кімната у нас маленька, то залишаємо все як є. Далі заповнюємо темну сторону обличчя, поставимо світлову трубку трошки позаду людини, таким чином вона буде виконувати роль заповнюючого і трохи контрового світла. На цьому переході з чорного телевізора на підсвічене обличчя ми якраз і бачимо чіткий контур, який відокремлює людину від заднього фону. Перейдемо до наповнення фону світлом. Оскільки я вже використав тепле світло в кадрі, то непогано було б дати також світла і на фон. Ми ніби робимо наявність світла більш логічним. Ось у нас щось світиться позаду, і такий же колір попадає на обличчя людини. Хоча по факту це два абсолютно різні джерела світла. Це свідомо майже ніхто не помітить, але кадр в цьому буде виглядати логічно і цілісно. По бажанню можна ще додати трошки диму в кадр, це додасть м'якості і кіношності вашому кадру. Схема світла ідеально підійде для рілсів, подкастів, проведення ефірів чи вебінарів. Знімаємо софтбокс з нашого світла і одягаємо рефлектор. Ставимо його позаду людини в кадрі. Вибираємо, яким кольором ми хочемо заповнити кадр. Головне тут зробити цікавий силует людини. Краще розвернути її під кутом 45 або 90 градусів, дати їй щось в руки або ж вдягнути, наприклад, наушники. Без диму тут нікуди, тому беремо дим-машину і наповнюємо простір позаду людини димом. Так фон починає ставати кольору нашого джерела світла. Якщо нема дим-машини, можна використати густий дим від кальяну. Якщо я хочу більше підсвітити саму людину, то беру якусь світлову панель або трубку, бажано ще взяти якийсь розсіювач або відбивач, щоб зробити світло максимально м'яке на людині. І бажано світити таким же світлом, як і пристрій позаду. Звичайно, гарна і кіношна світлова схема підходить для відео, де потрібно додати трішки таємничості. Візьмемо це ж світло з рефлектором і закріпимо його над головою. Далі потрібно відбити світло на обличчя, як ми бачимо, біла книжка вже непогано справляється з цим завданням. Так само, якби в нас був білий стіл, він теж би добре відбивав світло. Також, щоб гарно відбити і розсіяти світло, можна взяти відбивач і поставити його білою або сріблястою стороною вверх. Хочу додати трохи контрового світла, тому ставлю позаду зліва ще й світлову трубку. Включаю біле світло, так ніби це звичайне світло з вікна. А далі граємося дизайном і наповненням кадру. Тут в гру вступає ваша фантазія, можна легенько підсвітити фон позаду, а можна позбирати все світло, що у вас є, і зробити ось таку кольорову заливку. Але, як на мене, мода на ці всі RGB підсвітки закінчується і хочеться більше простого, білого або теплого світла. Коротше, можна експериментувати і доповнювати цю схему як хочеш. Можеш відправляти мені в лічку фото чи відео, як вийшло це в тебе, я з задоволенням перегляну їх і дам свій фідбек. Зараз я відправлю тобі в Telegram свій нік, куди ти можеш писати, запитувати, якщо було щось незрозуміло, і ділитись своїми успіхами в побудові гарної картинки в кадрі. Ну а якщо ти не хочеш зупинятись, хочеш рости далі і покращувати свої навички, то рекомендую прямо зараз записатись в лист очікування моєї великої навчальної програми 69 схем світла.
Посилання буде тут під відео і в телеграм-боті. На самому курсі я ще глибше розповідаю про принципи побудови гарного візуалу в кадрі, глибше розбираємо світло, композицію, колір, обробку, дизайн сет в кадрі, підбір локацій для зйомки, ну і на кінець я там даю тобі схеми світла, які ти собі зберігаєш, і вони в тебе залишаються на все життя. Реально енциклопедія з візуалу, з якою клієнти будуть хотіти з тобою працювати, будуть бажати отримувати відео тільки від тебе, і ти, звичайно, іксанеш по своєму заробітку і по якості життя. Я знаю, про що я говорю, бо за останні 12 місяців я побував на Балі, в Таїланді, в Сінгапурі, в Намібії, Греції, Грузії та на Кіпрі. І це все завдяки відеозйомці, яка є єдиною моєю професією та джерелом доходу. Дякую, що подивився це відео. Сподіваюсь, побачимось дуже скоро. Бувай!